шосте квітня. Весна. Ти взагалі знаєш, що ти весна? Вітаю, мої любі українці, на своєму каналі. Сьогоднішній день у нас розпочався з такої ось хуртелиці. Снігу нападало. Щось ніяк ми не дочекаємося тепла. В мене по плану я хочу сьогодні поприбиратися на кухні, помити кухню. Але, знаєте, буває такий час, бувають такі моменти, як зараз модно говорити, не в ресурсі, але завтра п'ятниця свято, робити нічого не можна буде. А в суботу не буде часу, бо приїжджають мої батьки у неділю. Треба буде готувати їсти. Ух, холодно. Пішла. А в нас в гості хтось завітав. Лелека, або як тут називають, Буська. Який красунчик. Скоріш за все, це хлопчик. Я думаю, що дівчата сидять в гніздечках, облаштовують затишок. Та-та-та-та, бачиш? Вон...
Рибку зловила нашу.
О, рибку!
Нашу рибку зловила.
Ого! Ого! Ми тут карасиків розводимо, а ти їсиш нашу рибку? <laughs> Ну їж, нам не шкода, і нам вистачить. А мені так хочеться ближче, ближче. Я бачу, що він лякається мене. Що він мені не довіряє.
Та він з'їв цю рибу, да?
Моментом.
Та він нас так всю рибу злапає.
Та він зараз тут почне годуватися і буде знати, що тут, е, в нас же тут не глибоко, і йому як з такими довгими лапками легко зайти у воду і злапати собі рибку. Він такий красунчик. Я, чесно, я з дитинства до них з таким, з такою повагою відношусь.
І він поїсть щось.
Щось зерна якогось, звісно, можна спробувати.
Так. Хоча він таким
Хоча він саме шукає собі рибку. Бачиш, вона там, отам, де він зараз ходить, там якраз взагалі не глибоко. Ну, щось їсть, щось там підбирає. Може, якусь жабку, може, тритончики у нас ще тут водяться у воді.
Багато, до речі, да. Ну да, бачиш, йому тут файно, бо не глибоко.
Так, так.
А на тому ставку там дуже там глибоко, він там не буде ходити.
А там, там та глибокий, дуже глибокий. Він навіть там нема берегів, нема такого спуску, там одразу обрив іде. То йому там полювати важко. Ось так. Жити серед природи – це найбільший кайф. Коли тобі, до тебе на подвір'я заходить лелека, або прилітає якийсь сокіл, лапає твою курочку. Таке вже було не один раз.
Ну, зараз у нас є Петро, і він захищає своїх дівчат. Я підійшла трошки ближче, він підпускає, він мене не боїться. Він так трошки сумнівається. Я бачу, що в нього мерзнуть лапки. Мені так його шкода, така погода не для лелек. Ну, ще день і має бути тепло, теплішати. Дощик і плюс. Сьогодні холодно дуже. Черговий випуск моєї розсади. Ось мої помідорки, дивіться, які повимахували. Я, до речі, позбулася пліснява по ваших порадах. Підживила їх. Вже вони в мене підгодовані, вже вони такі тягнуться до сонечка. Скоро вже бажано їх висаджувати у тепличку. Але в нас ще зима. Підростає лобелія, обрієта, розпікірувала я адоніс, тут десять кущичків. Єдине, оце коліус, єдиний, хто залишився в мене з пліснявою. Це вже синій базилік розпікірований. Сюди я повністю засіяла зелений базилік. Дивіться, які красунчики вже квіточки. Так тягнуться, почалась весна, і вони прям хочуть вже на вулицю, хочуть вже на свіже повітря. З білим алісумом все так же, все добре. Чорнобривчик. Один одного не можуть догнати, щось вони якось в різнобій пішли. Малесенькі гераньки ампельні ростуть. І ще отут в мене пліснява абутілон. Ну, чомусь він все ж таки, я і прибирала плісняву, і поливала, ну, чомусь все одно дає ту плісняву. Може, треба йому місце поміняти, щоб було йому десь сонечко більше. І вже замочила я огірки. Це гібриди саме. А ось тут по баночках, бачите, три, одиничка і двійка. Не знаю, це дуже старі якісь насіння огірків. Вони з чоловіком збирались колись ще в Харкові, просто так були підписані один, два і три. Я так само підписала, тому що подивимося, що виросте. Якщо насіння неякісне, якщо насіння вже пропало, бо там були, я бачила такі наслідки живих організмів, то вони просто викинуться і все, я їх не буду зберігати. Місце є, тож проекспериментую, подивлюсь. Ще в мене тут вербена, парочку кущиків зайшло, але щось не дуже вона так, знаєте, з бажанням о, росте. І в мене немає терпіння вже чекати, що тут ніяк не може зійти. Це все-все я буду викидати. Там нічого так і не взайшло. Вже два місяці.
Підписники мені радили підживити помідорчики ось таким добривом. Ось цим я якраз і обробила. А квіточки я підгодовувала, в мене таке є органічне добриво для квітучих рослин. Просто по інструкції все розвела і підживила. Але він вже декілька годин тут. І мені здається, що він уходити не збирається. Крупа сипеться страшне, йому холодно, лапки мерзнуть. От що з ним робити? От що порадити? Ми вже подумали з чоловіком ще докупити рибки та й кинути сюди нам в ставочок для того, щоб він мав що їсти. Там, де грудка, прям випирає, він наївся добряче. Але не уходить. Глорія, до речі, його дуже не любить. Отже, я все ж таки заставила себе на прибирання, заставила себе поприбирати кухню, хоча задоволення я взагалі ніякого не отримала. Щось немає в мене настрою прибиратися, але треба було. До речі, я ще й поприбирала всю хату. Що це за помічничка прийшла сюди? Соломійка. Гусочку дістала розморожуватись. Оці вазончики я знайшла в літній кухні. Тепер активно їх використовую. Мені дуже подобаються. Ми сюди купляємо фрукти, якесь печиво, або сушку для Соломійки, або соломку. І в нас тут завжди все заповнено. Треба буде завтра вже поповнювати свіжими продуктами. На те, щоб прибиратися, я теж людина, мені не вистачало і не вистачає часто натхнення, або якоїсь енергії, або мотивації. Різні дні циклу теж на то все впливають. Раз на місяць, в кінці кожного місяця я прибираю кухню. В цей раз я трошки підзатягнула. Я на, раз на місяць завжди мию витяжку, мию всі поверхні, всі полички, мию обов'язково сушку для посуду. Звісно, що протягом місяця, використовуючи плиту і мийку, я мию це по можливості після кожного приготування їжі. Але все інше я намагаюся мити раз на місяць. Цей куточок завжди намагаюсь прибирати якомога частіше. Треба ще гречки купити, досипати, закінчилася. Взагалі, прибирання в мене не прив'язується до якихось дат. Наприклад, зараз починається тиждень, прибирають всі перед Великоднем. Я до Великодня не дуже прив'язуюсь, я більше по можливості, бо з Соломійкою не так часто те вдається зробити. Але, можливо, я надихнула, хоча я не мала натхнення, може, надихнула вас на прибирання.
І приїжджають мої батьки завтра. І я розумію, що мені не вдасться прибратися за наступний тиждень перед Великоднем. Тому хто там сміється? Ти що там задумала? Мені не вдасться прибратися перед Великоднем, тому що будуть гості. Це, це нереально буде, бо буде велика кількість людей в хаті. Отже, це, в принципі, вийшло моє передвеликоднє прибирання. А це через п'ять хвилин, як я поприбиралась, у нас Соломійка свої порядки наводить.
Домовилися разом маму вітати. Не знаю. Але поки він прийде, морозиво розтане.
Доню. Що ж, мої любі українці, побачимо з вами в наступному відео. В понеділок в мене день народження. Я думаю, що наступний випуск буде більш цікавий, не такий скучний, як цей. Бережіть себе, слава нашим З С У, і все буде Україна! Запарений мак, макова начинка, запарені родзинки, рублена ковбаска, варена бульбочка. Люблю своїх батьків чимось дивувати. А чим я здивую, подивимося у наступному відео.